Друзі, всім привіт! Вітаю на YouTube каналі АЗАРТ. Значить, в такому ми лісі сьогодні з Серегою удвох. Ліс, коротше, товчений вже багато років. Колись раніше тут попадало дуже багато монет. Радянських, царських, було золото, було срібло. Золото Серега, до речі, знаходив тут німецьке кільце золоте. 750 проба. В общем, знахідки були круті, знахідок було багато. Попадали гаманці білонів, срібло. Тобто було що шукати. Ну, ми вирішили знову сюди приїхати, хоча пройшло багато часу з останньої нашої подорожі сюди, але тим не менше вирішили приїхати і подивитись, можливо, щось десь все ж таки з новими приладами, можливо, щось таке дістанемо. Тому, друзі, я надіюсь, знахідки будуть. Вам гарного перегляду, мочите зручніше, запарюйте чай, каву, обов'язково прямо зараз натискайте вподобайки перед переглядом, будь ласка. І пишіть свої коментарі. От, вам не важко, мені допомагає в розвитку каналу. Все, друзі, ми починаємо наші пошуки. Поїхали. Що ж, я, як завжди, з minelab x-terra elite, а Серега з xp Deus, котушка блондинка. Комарі, друзі, вже починають довбати. Буду ходити на програмі Поле 2. Значить, мінус 16 вирізана зразу і від 0 до 4. Чуєчка 22 хай буде. Мультичастота відповідно. І швидкість 3, ферум 0. Все, погнали. Глядачі, перший сигнальчик. 33, 34. До речі, Серега вже знайшов першу монетку, 3 копійки, 49 вроді, чи 45. А у мене гільза від мілкашки. Перший сигнал. Ну, початок є, погнали. Гляньте, ну, глядачі. Який, ну він вже все правда. Гриб. Це, друзі, дощовик. От. Цьому вже, звісно, все, він вже перестиг, але вони їстівні. І, до речі, дуже смачні. Но треба збирати, коли вони тверді, хороші, а це вже все, він, бачите. Но здоровий капець був. До речі, сьогодні ще маю надію знайти гриби веселки. Дуже хочу їх назбирати. Якщо знайду, покажу вам. Круглі, теж вони круглі, але невеличкі. Як м'ячики. Все, погнали. Знаєш, друзі, бачите, прям під деревом був сигнал, викопав. Думав, буде алюмінь, того що било як алюмінієвий дротик. Ну, 20 там з копійками, але викопав, бачу, монета. До речі, Серега вроді 15 копійок знайшов. 40 якогось там. О. У мене 20 щитовик.
Рік 33-й. 1933 рік. Друзі, ще є сигнальчик в цій самій ямці. Можливо, теж буде монетка. І там наче ще щось є. Монета. Так, 10 копійок щитовик. Рік. Не видно який. І там наче ще є сигнал, але не видно який рік. Хтось ганяє по лісі. Зараз викопаю, якщо щось буде там, то покажу. Погляньте, друзі, який красень. Та ти що. Ага, злюка. Отакий, друзі, жуколень. Крутий. Великий, блін, дивіться, який великий. Клас. Давно таких великих не бачив. Раніше були ще більші, прям, ну такі здоровенні. От. Супер, зараз зробимо фотосесію. Красунчик. Значить, глядачі, он там в Сереги випало два гудзика, якась кокардочка, дві радянських монети. І в мене ось був сигнал, випало 10 копійок щитовик, 32 рік. От, і що включився, того що там є ще сигнали. Тут є. Бачите? Там ще щось пищить. О, а ось. Є ще одна монета. Що, знову дві? Перший раз дві. І другий раз дві. <laughs> 20. Щитовик. Рік який? 32-й. Це прикол.
2032. Значить, перший раз випало 20 копійок і 10, і другий раз випало 20 копійок і 10. Прикол, блін. А, і ще в першому я ще там казав, що ще якийсь сигнал був. Ось кусочок, я так розумію, від зірки. Блін. Містика, ні? 20 і 10 і знову 20 і 10. Якось так. Так, є, друзі. Перший гриб веселка. О, класний. Отакі вони на вигляд. Коротше, можна їсти сирими. Будемо обідати, я покажу. Але, блін, журбинка, що він одненький. Ну ладно. Беремо зараз, подивлюсь, можливо, ще тут є. Пустився дощ, капець. Так, друзі, щойно там було 15 копійок рамочник. І ось знову якийсь сигнальчик. Да, друзі, ще одна. 15 46, а та 50 вроді би. Да, 15 46. У мене сьогодні по дві монетки. Так, де та? Ця 50, да, 15 50 і 15 46. Так, глядачі, Серега знайшов знову гриби веселка, яйця, хто як називає. Значить, ось вже, бачите, вистріляний гриб. Покажу вам його. Отакий вживати не можна. І він має такий неприємний запах. От їх шукають по запаху, ці гриби. От, а цей молоденький. Треба його підрити. О. Оцей супер, беремо. Сіли пообідати. Значить, зараз покажу, що нам треба. В першу чергу його треба помити. От, а потім зняти оцю верхню шкурочку.
Не можеш попискати ще.
Угу. От так. Знімаємо. Зрізаємо. То лише. Так, значить, саме більше вітамінів, друзі, тут є такий слиз, от в ньому саме більше вітамінів.
Ось такий він всередині. Беремо трішки солі. Підсолили. А тепер беремо смакоту. Бачите? Оце воно. А тепер, друзі, нам попре. <laughs> Обідаємо і рухаємо шукати. Клас. До речі, про корисні властивості цього гриба почитайте в інтернеті. Дуже корисний гриб. Погнали. Смакота капець.
Ой, да, блядь, найти не
Так, друзі, дивіться. В Сереги випала срібна ось така штучка. Дуже схожа на скіфську сережку. Гляньте, прикольно. Срібло. Круто. Оце прикольно, може бути даже. Древність, це вже радує, але, друзі, дощ такий капець спустився, вже всі мокрі. Шукаємо. Знаєш, друзі, дивіться, оця ямка, де Серега знайшов гвоздика цього срібного, 100% то скіфська сережка, тому що був сигнал, коротше, залізом било. Ну, воно, взагалі, от всі метали включаю, залізом б'є, мінус 18. В Сереги теж, коротше, аж тако нижче, то бачить. Значить, дивіться, бронзовий браслет. Бронзовий браслет, але він стояв на ребрі, і його тупо прилади не бачать, прикиньте. Ну, чорним, чорним. Сигнал тупо чорний, а це бронзовий браслет. Я в шоці. Дивіться, який бронзовий браслет. А якщо льожа? Ага, та сама штука, а як так? Не. Цікаво. Ну, отак трішки в колір підкидає, ну. Я в шоці. Блін, зараз, можливо, тут розкопати треба. Круто. Скіфський бронзовий браслет. Оце, друзі, наїлись грибочків і поперло. <laughs> Кайф. Знаєш, глядачі, дивіться, он браслет, посередині була одна сережка, і он знову був сигнал, дивіться. Знову випала, вже у мене сережка. Це капець. Зараз, мабуть, розкопаємо Серегою тут по-любому. Срібна сережка скіфська друга. Офігеть. Да, класно, грибочки діють. Так, друзі, рішили зняти ґрунт. І дивіться, є сигнал. Оце там був браслет, вон сигнал. Наче кольоровий. О!
Блядь.
Йо-моє!
Ёшкин матрошкин.
А!
Ну це не я його, блядь. Я його так зігнути не міг, ти що, блядь.
Друзі, ще один браслет. Дивіться, воно його взагалі не бачило. Зняли буквально тут, скільки ми ґрунту зняли. Ще один браслет. Офігеть.
Та ти що? Крутяк. Цей якийсь більший, а може він просто розкручений?
Ні, це не я його зігнув, ти що, я б його так не зігнув би.
Ні-ні. А, комарі гризуть. Офігіти, другий браслет. Фух, друзі, це якийсь комплекс, походу. Кайф. Так, друзі, ще один сигнал.
Стукнути, блядь.
Ширше, ширше бери. Ще один сигнал.
А вдруг там ще десь щось є. Я зараз цей.
Це прикол, блін. Два браслета. До речі, ну один більший, один менший.
Це що? Не, це...
І дві сережки вже.
Бля, щось ніби є. Де?
Пропало. Ну, відгрібай сонечко.
Воно впало.
Комарі гризуть страшно. Ага, десь там.
Напрягати я починай.
Може теж сережечка, вони його погано бачать взагалі. Та й ці браслети чогось взагалі не бачу. Ого. А ну чекай, давай я піду попробую.
Яку це заберу зараз?
Ось зо.
Ого, ну візьми його без лопати. Пальцями. Тихо, тихо.
Ого, там щось срібне.
Срібне.
Чекай, зломиться, давай лопатою тут або. Ну да.
Забирай. Знову щось.
Ого. Ого. Дивіться, срібна сережка. Знов. Ще одна. Диви.
Це щось здорове було, слухай.
Сережка. Це ціленька. Офігеть.
Да?
Ну да, наверно, а що? Уже ж є цей вухо.
Чи вбита?
Отак, друзі, дивіться, третя. Я в шоці, звісно. Глядачі. Дивіться, значить, два браслета. Три сережки і ще отаких прутиків від сережок нарили. Плюс випала ось така, ми так розуміємо, це намистина, але вона просто розсипається вся в руках. Дивіться, яка красива була, ну. Воно просто розсипається. І все, більш нічого нема, ми тут, бачите, трішки зняли ґрунт, от засипали все, зарівняли. А більше нічого нема, ну, друзі, це круто, це круто. Шикарно. Отак. Скіфський схрон. Наші глядачі почали тут в окружності крутитись. І дивіться, був сигнальчик, випав у мене ніж. А не знаю я. Схожий до середньовіччя, звісно. Но стверджувати не буду. Ось такий ножик. А от і, друзі, кераміка серйозно йшов. Кераміка скіфська. Тобто, можливо, тут була якась їхня стояночка чи що. Прикольно, прикольно, треба тут покрутитися добряче. От вам і старі місця. <laughs> Наші глядачі, сигнал. Почав розриватись під деревом. Дивіться.
Ого. Друзі, якийсь такий тісак, я навіть не знаю, що це. І по періоду теж. Серйозно, знов кераміку, до речі, знайшов. Блін. Прикол, я не знаю навіть, що це. Знаєш, друзі, в Серега щойно випав тильник від ножа. А оце мій, типу, ніж на ніж, он дерево. Вон я там копав, надіюсь, вам видно. І йду. Ловлю сигнальчик. Вон лопаткою відкидаю. Дивіться. Блін, схоже, срібна монета. Це прикол. Да. Срібний солід. Чи шелях. Офігеть. Ну великий, класний. Фух, ти що, кайф. Я просто в шоці. Але журбинка, що треба вже їхати додому. Ну от і починають. Зацепились за місце, починають лізти знахідки. Отак наїлись грибочки і поперло, да. <laughs> Фух. Єсть. Знову сигнал. Вон був солід. І тут якийсь сигнал. Ну, блін, хотілося б, щоб знову була монета. Да. <laughs> Офігеть. Офігеть. Знову. Другий. Кінчається водичка. Та ти що? Клас. Другий солід. Так, друзі, знову сигнал, дивіться. Цей був тут. Ось знову сигнал.
Блять, сука, надо срочно цю хуйню фоткати, це пизда.
Знов. Третя.
Да? О.
Так, в баноці вода закінчилась. Тоже солід.
А ну покажи, які хоч.
Тоже солід, друзі.
Маю в виду середньовіччя польські чи.
Отакий. Друзі, ще якийсь сигнал про... Так. Єлі-єлі. Подивимось. Да, є якийсь сигнал.
Я кераміки не бачу.
Є.
Їх треба розривати, блядь.
Є знову монета, тут знову солід.
Угу.
Знову, друзі, солід. А, комарі гризуть безбожно. Супер. Знову, друзі, спіймав сигнал, єлі-єлі копнув, викопав, але щось 9, низько по VDI. Не знаю. Є. Є ще один.
Ну, я ж говорю, що вони.
Ой-ой-ой. А цей бляха кришиться.
Та не те його. Кинь його просто там дома легенько собі.
Тоже солід. Та все він кришиться. Тоже солід, друзі. Через той сигнал був такий, того що він вже як пластилін. Так, друзяки, дивіться, в Сереги кристал випало. Коротше, знайшли, шукали ці радянські монети, а знайшли скіфів і середньовіччя. Офігеть. По-любому сюди приїдемо ще. Кайф. Так, друзі, ми вже біля автівки. Значить, бистренько показую, бо комарі гризуть. Значить, Сереги два гудзика. Куди це їх ставити? Значить, 3 копійки 49-го, 3 копійки 52-го. Ну, в общем, там, коротше, одні совєти, я так розумію. 12 монет. 49 рік. 50 копійок навіть попалось. Коротше, 12 монет, Сереги два гудзика. Спільними зусиллями добули два скіфських браслета, три скіфських сережки, оце намистина, на жаль, розвалилась. От, і в мене цей такий тісак один, ножик другий, два щитовика по 10, два щитовика по 20, два рамочника по 15. Коротше, у мене все по 2 сьогодні. Оце якась накладочка, а це від зірки, до речі, від такої от. От, ну і 5 солідів. Отак, друзі, вирішили біля дому виїхати покопати радянщини, а натрапили на скіфів і на середньовіччя. Супер. Тому, друзі, їжте гриби, після них пре. Фарту, успіхів, міцного здоров'я, ми додому. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Номер в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на FPV-дрони, друзі, донатьте. Буду дуже вдячний за будь-які донати. Всі звіти виставляю в себе на Facebook сторінці, тому прошу максимальної підтримки. Все.